Доброго дня, малята! З приходом весни природа починає пробуджуватись після зимового сну. Тане сніг, на деревах з'являються бруньки та з'являються перші квіти. Ось сьогодні я вам пропоную спостереження за весняною квіткою, підсніжником. А ще її називають перша посмішка весни. Як тільки починає танути сніг, ці квіти з'являються в лісі, у садочку. У підсніжника довге зелене стебло, а квіточка білого кольору. Погляньте, які вони гарні. Малята, сьогодні на прогулянці проведіть спостереження за підсніжниками.